Хочете почати заробляти на власному бізнесі у двадцять п'ятому році, проте не знаєте, за що хапатися? Розумію. Якщо ж ви навпаки думаєте, що знайти нішу для старту власного бізнесу у двадцять п'ятому році дуже просто, то, скоріш за все, ви живете в якомусь вигаданому світі. Насправді, знайти прибуткову нішу навіть, ну, звичайно, не одразу, але в короткий термін не так легко, як може здаватися. Проте, звичайно, це одна сторона медалі. У всьому світі мільйони людей запускають свої стартапи. Ми в Україні, звичайно, маємо додаткові виклики. І якщо не оберете правильну нішу, ваш бізнес просто згорить як сірник. Отож, в цьому відео говоримо про десять жорстких викликів та завдань, які допоможуть вам вибрати дійсно потенційно прибуткову нішу для вашого бізнесу у двадцять п'ятому році в Україні або за її межами. Почнемо з того, що варто забути про класичні ідеї. Їх вже давно вбили. Все, що ми звикли вважати стандартними та перевіреними бізнес-нішами, більше не працюють. Хочете відкрити кафе чи магазин косметики? Вибачте, але ринок вже переповнений. І конкуренція така, що вам треба буде або вкладати десятки тисяч, а то і сотні в маркетинг, або зникати з ринку через рік. Або ж, звичайно, як варіант, стати унікальним в своєму сегменті. Тобто, наприклад, кав'ярня в Україні. Звичайно, ви можете відкриватися хоч серед десяти конкуруючих кав'ярень, тому що люди полюбляють каву і, скоріше за все, до вас так чи інакше якісь люди будуть заходити. Адже кава – це в сучасному світі базова історія людей. Але для того, щоб до вас на постійній основі заходили люди та поверталися, у вас має бути щось дійсно унікальне, тобто дуже відмінне від конкурентів. І це не про хороший сервіс, приємне обслуговування. Звичайно, якщо в усіх інших кав'ярнях буде жахливий сервіс, то, можливо, ви і виділитесь, але малоймовірна історія. Унікальним може бути дизайн інтер'єру з якимись цікавими локаціями всередині для фото, якісь незвичні цікаві десерти, якась унікальна програма лояльності для того, щоб заохотити людей повертатися, або відмічати вас у соцмережах, або дитячий цікавий куточок і так далі. І так, звичайно, плюс до всього у вас повинна бути класна база, тобто класне обслуговування. Друге завдання, другий виклик і друге направлення, де можна розглядати варіант відкриття бізнесу у двадцять п'ятому році. Підіймайтесь на хвилі технологій, вони дійсно захоплюють все. Від штучного інтелекту до блокчейн-проєктів, від роботів до біотехнологій. Саме тут ви знайдете найбільший потенціал для заробітку, а особливо, якщо вас цікавлять міжнародні інвестиції. Але не думайте, що це буде легко. І якщо ви розглядаєте створення такого проєкту десь на ринку штатів, то перш ніж залізти в цю нішу, готуйтесь до шаленої конкуренції.
Але якщо ми говоримо про ринок України, то в останні роки найбільше інвестицій, грантових програм підіймають саме на проектах, пов'язаними з технологіями. Я цікавилася цією історією достатньо детально, і в двадцять третьому році я виграла грант на власну справу, але це відео не про це. Якщо вам цікава тема грантів в Україні, то пишіть в коментарях, якщо вам дійсно буде цікаво, то, можливо, запишу окреме відео, де розповім детальніше. Далі говоримо про цікаву, але поки що загадкову трохи для мене тему, якщо ми говоримо саме про експертність. Це блокчейн, криптовалюти та нові фінансові інструменти. Ось де насправді гроші. Насправді всі астрологи, нумерологи і також фінансові приземлені експерти кажуть, що в наступні роки цифрова валюта лише буде тісняти ту валюту, до якої ми звикли з вами. Економічні виклики у світі змушують українців шукати альтернативні джерела доходу. Зростання цін, нестабільність курсу та зниження купівельної спроможності спонукають людей переглянути своє фінансове майбутнє та опановувати нові навички чи інвестувати. Зараз дуже важливо задуматися про додаткове джерело доходу. І криптовалюти – це вже далеко не лише про покупку біткоїна. Зростаючий ринок крипти відкриває безліч можливостей навіть для звичайних людей, хто не може інвестувати великі кошти. Існує щонайменше дванадцять способів заробітку, п'ять з яких без вкладень. Але де дізнатися про дійсно перевірені та актуальні способи? Я раджу зареєструватися на безкоштовний онлайн-урок про п'ять простих способів заробітку до тисячі доларів у крипті легально та без вкладень від найбільшої криптоспілки еф еф ей, яка нещодавно здобула нагороду в рейтингу кращих товарів та послуг двадцять четвертого року «Вибір країни» у номінації «Навчання в криптовалюті року». Засновник спільноти Олександр Орловський разом з командою аналітиків відслідковує результати понад двадцяти тисяч учасників, які прямо зараз заробляють у крипті різними способами, і точно знає, що працює саме зараз. Середній заробіток учасників спільноти, котрі заповнили звіт, складає більше двох тисяч доларів, а торговий оборот учасників складає більше шестисот мільйонів доларів на місяць. І багато хто з них починав зовсім без вкладень. В програмі онлайн-уроку п'ять простих способів заробітку до тисячі доларів у крипті легально та без вкладень. Також про те, як вибрати перспективну монету, яка може вирости в ціні від трьох до тридцяти разів. Інвестуєш сто доларів, а продаєш за п'ять тисяч. Також покроковий план масштабування до п'яти тисяч доларів на місяць, а також конкретний приклад, розбір усіх дій Сашиних учнів, які заробляють понад п'ять тисяч доларів на крипті. Реєструйтеся на онлайн-урок прямо зараз за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, і Саша безкоштовно відправить вам бонусом відеорозбір, як він вклав чотириста доларів і заробив десять тисяч доларів всього за три дні. Тож поспішайте. А ми рухаємося далі, і в нас наступна історія. Біо та екологічні продукти.
Тренд чи пастка? Екологічні продукти та послуги – це те, що зараз на слуху. І, можливо, ви думали про бізнес саме в цій тематиці. Так, ми всі, ну принаймні більшість з нас, хочемо їсти органічні овочі, носити екоодяг, користуватися косметикою без хімії. Але от у чому біда. Конкуренція в цій ніші вже досягла своїх дуже високих висот. Так, скоріше за все, ви можете зробити бізнес, орієнтуючись на якісь екологічні принципи, але чи довго можете ви утриматись на ринку, де вже є гіганти? У світі екобізнес – це більше не фішка для малих компаній, це велика гра. І щоб на ній вигравати, потрібно реально захоплювати увагу клієнтів через нові підходи і унікальні продукти, а не банальні етикетки з написами еко та біо. Це, знаєте, схожа історія, коли на батончиках якихось пишуть фітнес-батончик, а цукру там набагато більше, ніж в звичайних батончиках. Приблизно історія така сама із еко. Крім того, якщо ви ніколи не цікавились питанням, наприклад, сортування сміття в Україні, це доволі цікава історія. Але якщо дуже коротко розповісти про неї, то нас всіх дурять. І в Україні фінально сміття майже не сортується. Тобто всі ці сортувальні урни, контейнери звозяться в одне і те ж саме місце, і тільки мінімальний відсоток з цього всього сміття дійсно <laughs> якось перероблюється. В цілому на цю тему є багато навіть фільмів документальних, відео на Ютубі, розоблачені, якщо ви таке полюбляєте. Тож ми рухаємось далі. І далі поговоримо про суспільні тренди. Тут вирішуйте, чи готові ви ризикувати. Чи готові ви створювати бізнес, котрий підлаштовується під соціальні зміни. Спільноти, психічне здоров'я, інклюзивність, права людини – ці теми не лише важливі, але й приносять великі гроші. Це стосується всього, і особливо в Україні зараз психічного та психологічного здоров'я. Але будьте обережні, бо в таких нішах завжди є потенціал для скандалів. Якщо ваш бізнес не буде справжнім і чесним, ви отримаєте війну в соцмережах і репутацію, яку не змиєш. Насправді це дуже тонка тема, тому що це не та історія, знаєте, коли вам написали, там, наприклад, у вас є кав'ярня, вам написали якийсь поганий відгук, і всі згодом про це забудуть. А теми, котрі стосуються здоров'я, так, там, де справді дійсно можна нашкодити людині, так швидко останній час не зникають. І це справді може нашкодити вашій репутації, навіть призвести до закриття бізнесу, і такі прецеденти на ринку України вже неодноразово були. З іншого боку, якщо ви знайдете правильну нішу в соціальних трендах, ваш бізнес стане ідеальним для тих, хто хоче змінювати світ. А отже, ідеальний для тих, хто хоче бути попереду і створювати щось більш унікальне. Далі поговоримо про вибір клієнта. Для кого ви насправді працюєте або хочете працювати. Думаєте, що успіх залежить в першу чергу від вибору ніші? Справа в тому, що ваша нішова ідея може бути просто шикарною. Але якщо ви не знаєте глибинно, хто саме є вашим клієнтом або потенційно може бути, це може піти не так і не туди. Вам потрібно чітко розуміти, хто вони, хто ваші клієнти. Молоді батьки, студенти, пенсіонери, бізнесмени. Що саме вони хочуть? Не просто якісну продукцію отримати, а які саме емоції отримати. Бізнес двадцять п'ятого року – це вже точно не просто про товар, а про враження більше. В цілому тут все доволі легко. Ви можете в інтернеті вбити в пошуку, за якими критеріями аналізувати потенційну цільову аудиторію. Зазвичай це питання, хто ваша цільова аудиторія, який її вік, де мешкає, стать, дохід, ким працює або в яких сферах, де купують, де мешкають, знову ж таки, що мотивує до покупки, що найбільше впливає на рішення купити, які можуть бути хобі, чи батьки вони, чим захоплюються і так далі. Тут вже в залежності від сфери вашої. І також ця цільова аудиторія може розбиватися по сегментам. Можуть бути різні портрети покупців, тим самим ви більше будете розуміти справжні мотиви покупок, а отже зможете покращувати першочергово те, що потрібно людям. І насправді я, як людина, котра більше дванадцяти років працює в сфері клієнтського досвіду на різних абсолютно посадах і має на даний момент власний бізнес вже на перший рік, можу сказати, що найбільша помилка а, людей, котрі починають власний бізнес, це додумувати щось за ваших потенційних клієнтів, гостей. Часто навіть найбанальніше ми можемо чомусь, особливо це стосується, наприклад, менеджерів з продажів, в кожної людини в голові є якісь бар'єри, так? І коли ми, наприклад, банальний приклад, вирішуємо, що ця ціна покупцю може бути дорогою, це може бути хибна історія, адже це для нас може бути дорого, і ми вирішили за клієнта. Тому, щоб не додумувати, і варто робити цей самий аналіз. В цілому тут важливо розуміти, що це така ж історія, як і в стосунках, в романтичних стосунках. Ви можете думати, що людині потрібно одне для відчуття любові, а їй потрібно зовсім інше. Наприклад, якщо ваша мова кохання – це подарунки, і ви через них розумієте і відчуваєте кохання, ви можете так само дарувати людині подарунки, в той час, як їй може бути потрібно зовсім інше для відчуття любові.
Наприклад, тактильність, обійми і так далі. І начебто потреба глобальна одна і у вас, і в іншої людини – відчуття любові. А мотиви та шляхи отримання можуть бути ну зовсім іншими. Так само і в бізнесі. Ви можете думати, що людина купує щось для чогось, а в неї зовсім інші мотиви для покупки. Далі, маленькі, але міцні. Бізнес на локальних потребах. Працюєте в межах невеличкого міста або навіть населеного пункту. Думаєте, що це вас обмежує? Насправді це інколи може бути навпаки шансом. Маленькі нішеві бізнеси, котрі орієнтовані на конкретну локацію чи конкретні потреби, будуть в найближчі роки точно процвітати. Звичайно, ми не говоримо, якщо це зовсім якийсь маленький населений пункт, якщо зовсім зовсім маленький. Але в цілому візьмемо, до прикладу, локальні екосервіси, гіперлокальні додатки або бізнеси, що працюють на місцевих проблемах. Це не глобальні гіганти, але це точно прибуткові проекти. Наприклад, м'ясний магазин під домом або дитячий невеличкий спортивний зал, котрий знаходиться в житловому комплексі, де немає іншого аналогічного. І, звичайно, в цю спортивну студію, наприклад, якщо вона дитяча, будуть діток, скоріше за все, віддавати, якщо у вас там все класно з сервісом, якщо у вас там все класно з якістю, якщо у вас безпечно, так, тобто закриті такі базова історія безпеки, скажімо так, та якості. І, звичайно, скоріше за все, батьки оберуть найближчий заклад подібного типу, котрий ближчий до їх будинку. Покупці у двадцять п'ятому році вже зовсім інші, вони хочуть не просто товар, а покращення їхнього життя. Люди прагнуть швидкості, персоналізації та готові платити за це великі гроші. Якщо ви зможете створити бізнес, який буде не просто продавати, а змінювати життя людей, ви станете справжнім лідером у своїй ніші. Візьмемо для прикладу більший бізнес, щоб не лише про маленькі говорити. Наприклад, в Україні не так давно з'явилася швидка доставка Локо. Це швидка доставка продуктів з супермаркетів, сільпо і ресторанів за двадцять п'ять-тридцять хвилин. Яку потребу вони закривають? По-перше, швидко отримати продукти або їжу з ресторанів. По-друге, на відміну від Glovo або Bolt Food, ви можете замовити в Локо в одному замовленні і продукти з сільпо, і їжу з ресторанів. Тобто кур'єр спочатку заїде за вашим пакунком продуктів, а потім в ресторан. А крім того, доставка від п'ятисот або шестисот гривень наразі взагалі безкоштовна. І ні, це не реклама, хоча я б не відмовилась. Ось, наприклад, покажу вам історію моїх замовлень за рандомний місяць з додатку. Тобто потреба, котру закривається, доставка дуже проста. І забити холодильник, і щось під фільм смачненького собі замовити з ресторану. Ну і при цьому, звичайно, не напрягаючись, не виходячи з дому. Більш того, при відключеннях світла кур'єри Локо, так само як і кур'єри Сільпо, підіймалися пішки на будь-який поверх.
Тобто вони закривають ще одну потребу, так, вам не потрібно спускатися пішки йти до магазину. Як на мене, це дуже крутий приклад, коли начебто на ринку вже були якісь гіганти, як, знову ж таки, Glovo або Bolt Food, проте Локо зробило трошки більше. І саме тому я, наприклад, часто користуюся, і сусіди в мене також користуються, тому що я замовляла достатньо часто, і сусіди почали запитувати, а що це за доставка. Тож, якщо ви не знали про таку можливість, користуйтесь. Далі, забудьте про популярні ідеї та йдіть, так скажемо, в темні води для більшості. Звичайно, це в тому випадку, якщо ви готові до виклику. Проте, як ми знаємо, хто ризикує, той отримує найбільше. Якщо ви хочете мати шанс на гарний прибуток, вам потрібно шукати нішу, яка не на слуху. Поки всі думають про екопродукти та здоровий спосіб життя, знайдіть те, про що не говорять, але що має реальний попит. Іноді це навіть може бути скандальною темою, але саме такі проекти зривають куш у двадцять п'ятому році. Як, наприклад, платформи для конфіденційних онлайн-консультацій або послуги для людей з екзотичними захопленнями. І останнє, проте не менш важливе. Успіх у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не лише про гроші, але й про вплив. Якщо ви хочете бути успішним зараз, то забудьте просто про бізнес, який лише приносить гроші. Вплив на соціум, вплив на людей, створення трендів – це те, що дозволить стати лідером в своїй ніші. Успішні люди в дві тисячі двадцять п'ятому році – це не просто бізнесмени, це лідери думок в першу чергу. Так, вплив соціальних мереж на бізнес в наші часи заперечувати просто немає сенсу. Пам'ятайте про те, що зараз для створення успішного дійсно бізнесу просто потрапити в точку без глибокого аналізу, стратегічного мислення та бажання йти на крок попереду вкрай важко. Якщо ви хочете бути серед успішних бізнесменів і стартувати саме зараз, то зараз вам набагато більше, ніж там п'ять-десять років тому, потрібно мати сміливість та бажання ризикувати. Проте ви можете відноситись до цього по-іншому, як до якоїсь гри в певному сенсі. Проте грайте за новими правилами, не лякайтеся шокуючих інновацій та завжди шукайте можливості там, де інші бачать лише проблеми. Підтримуйте українськомовний контент на Ютубі коментарем та вашим лайком. Пишіть в коментарях, що взагалі вважаєте найголовнішим, якщо стартувати, починати власний бізнес зараз. І до зустрічі в наступних відео на каналі. Бувайте!